Друзі, вітаю! Я Степан Процюк, письменник. Насамперед хочу щиро подякувати вам за підтримку мого YouTube каналу. Донаторів нашого каналу ви можете бачити на початку нашого відео. І особливо хочу подякувати людині, яка бажає бути неназваною, яка вносить істотний вклад у функціонування нашого YouTube каналу. І також за її кошти на мої пожертви книжок в сільській бібліотеки своїх. Також дякую цій людині. До речі, друзі, читайте мої книги. Перший наклад роману про Івана Франка закінчується, закінчується наклад роману про Григора Тютюнника мого місяцю місяцю. І підписуйтеся на YouTube канал, коментуйте, вподобуйте. Будь ласка, я би кожного з вас просив робити будь-який посильний внесок в розвиток нашого YouTube каналу. Я вам наперед дякую. Сьогодні хотів би поговорити про чи не найсуперечливішого українського письменника, якого і після смерті частина людей дотепер ненавидить, який мав своїх шанувальників, був дуже читабельний за життя і також зараз по-своєму читабельний, про Володимира Винниченка. Я є автором художнього роману про Володимира Винниченка «Маски опадають повільно». Один із моїх художніх романів. Було невеличке друге перевидання, зараз знову в мене нема цього роману. Так само буде з романом про Франка і Тютюнника. Поки є, то купуйте, будь ласка. Пишіть мені також у меседжер, якщо не можете десь купити на сайтах чи ще там десь, чи в книгарнях. Володимир Винниченко, його можна назвати «L'enfant terrible» по-французьки, жахливою дитиною української літератури. L'enfant terrible української літератури. Його особистість не вміщається у рамки письменника. Його особистість не вміщається у рамки політика. Я, до речі, не буду тут майже зачіпати політичну тему. Його ненавидять за його політичні погляди, за його дії, які нанесли значну шкоду, і тут є за що ненавидіти, звичайно, Винниченка. Але я буду говорити трохи в іншому ракурсі, щоб трохи роз'яснити вам більше про суперечності цієї надзвичайно химерної харизматичної особистості. Я ж кажу, чи не найсуперечливіший письменник в українській літературі. Може, ще Віктор Петров Домонтович Бер. Він себе по-різному підписував. У нас є відео про Віктора Домонтовича. Ну, по-перше, вже в дитинстві його мати вийшла за його батька вдруге, в неї вже було троє дітей від першого шлюбу. Його мати в дівоцтві Лінник була жінкою строгою, владною, жорсткою.
І я тут буду висловлювати, ми говоримо про психологічний портрет, свої версії, друзі. Свої версії стосовно Винниченка, світосприйняття, психічних процесів, неврозів і так далі. Не забувайте, що я не лікар. Хоч я іноді скажу по секрету, я бачу, як на деяких ютубах про літературу і інших, частина моїх версій починає кочувати <clears throat> у інших <laughs> вже трошки таких інтерпретаціях, але це те, що я кажу перше. Значить, наші ютуби дивляться уважно різні люди. І також ті, що займаються літературознавством по-своєму, теж уважно дивляться. Та й добре. І ці всі мої версії, вони ніде не були озвучені. От принаймні, якщо може десь і були, то дякувати Богу. Я не претендую на пальми першості, просто роблю свою справу. І я думаю, що у малого хлопця були такі, виробилися певні риси матереборства. Він шкодував батька свого, що це відбито, і потім пізніше. Він захищав свого батька перед Чикаленком, вже коли йому було 50 літ Винниченко, а Чикаленко був на порозі смерті. У них довга історія стосунків Винниченка і Чикаленка. Якщо встигнемо, то поговоримо сьогодні. А матір, мені здається, що мати з тих всяких нюансів не дуже любила свого Володю від чоловіка, якого вона також, очевидно, не любила, Кирила Винниченка, який був такий, ну, чоловік несміливий і так далі, такий, кажуть, є таке слово підкаблучник. От. В жінки, і таке буває. І тут думаю, що мати не додала любові. Отої материнської любові він в тому об'ємі, який потрібний для хлопчика, не отримав. Це перше. Це дуже важливий нюанс. З нього все починається. Коли мати була хвора, він лікував її, робив все, щоб матір вилікувати і так далі, до речі. Все, що було в його силах тоді, вже коли був в дорослому віці. От. Але факт є фактом. Якесь матероборство є в його творах і в його щоденнику. До речі, Винниченко залишив свій щоденник. Вже вийшло кілька томів його щоденника, і тому про нього по-своєму легко говорити, бо я читав його щоденники, звісно. Я був один з найуважніших читачів його щоденників, тільки почали виходити, коли писав роман. От. Далі. Немає як розказувати його біографію, друзі. Тільки я вам нагадую відомі речі. Михайло Коцюбинський писав, чи в 9-му, чи в 10-му році у приватному листі. Кого у нас купують? Винниченка. Кого у нас читають? Винниченка. Про кого заходить мова, як тільки річ торкається літератури? Знову про Винниченка. Франко вже перед хворобою важкою помітив його збірку оповідань «Краса і сила» і з зачудованістю пише, відкіля ти таки узявся, маючи на увазі потужний талант.
А Коцюбинський в своєму листі це було не скільки захоплення, скільки, я думаю, ну, ревнощі письменницьке. От, це так між іншим. Оце його відома цитата, кого у нас купують Винниченка, кого у нас читають Винниченка. Винниченко справді був якийсь час найчитаніший український письменник. Найчитаніший. В той же час він не закінчив гімназію у Єлисаветграді. Потім він закінчив гімназію в Златополі. Потім він вступає в університет, потім він вступає в революційну партію, потім він починає захоплюватися соціалізмом. Потім він веде спосіб життя, про який можна тільки здогадуватися молодим. Коли він пізніше написав вже після своїх всіх пригод, коли виїжджав остаточно за кордон, мене обіймало сотні жіночих рук, і якби не література, я обрав би смерть, то мені здається, що він мав на увазі молоді роки. І не скільки вже сотні тих рук, але їх було тих рук дуже багато, і рук повій і так далі, в тому числі. Він вів спосіб життя дуже вільний в сенсі статевої свободи, що, думаю, відбилося і на його фізичному здоров'ї певною мірою також. Хоч від природи був надзвичайно потужна генетика, бо він витримав багато такого, що тільки потужна генетика допомагала. Але нерви у цього письменника, психіка були не такі міцні. Ще в молоді роки в нього починається відбито в його творах, починає розвиватися ніктофобія і фонофобія. Ніктофобія – це страх темних приміщень, всього темного. Фонофобія – це страх гучних звуків. Це, до речі, одні з поширених. Кожен з нас в тій чи в іншій мірі має ніктофобію і фонофобію. От. Але Винниченко, його страшенно дратували були звуки час до часу. Я маю на увазі, коли звуки були більш-менш гучні і так далі. Зараз, до речі, посилилася фонофобія в Україні в багатьох людей. Ви розумієте, у зв'язку з війною. От. Ніктофобію також легко можна пояснити. В темних приміщеннях нічого не видно і небезпека якби посилюється, здається цим людям, що хтось вийде зараз звідти і так далі, що відбудеться якийсь злочин, чи ще там щось, якась для них величезна небезпека. От навіть ці, вже не кажучи про інші якісь неврози, йому доводилося з ними боротися самотужки. Також великий відбиток, я про це розповідаю в своєму романі дуже докладно. Я стилізую їхнє листування, наклала на Винниченка історія з Люсею Максимович, жінкою, яка втекла від свого чоловіка, їй було за чоловіком прізвище Гольдмерштейн, яка шалено його любила, поїхала за ним за кордон. Він був її богом, він був її царем, він був її володаром, він був її султаном, ну ви зрозуміли. Це була важка садомазохістична любов. Винниченко мав успіх жінок.
Він був і красивий зовні, і дуже обдарований і так далі. Тобто тут це теж істотний нюанс. Як співається в народній пісні «Ой, не ходи Грицю та й на вечорниці». Є там такі рядки про дівчат, які закохані в Гриця багато. Солому палять і зілля варять, вони тебе, Грицю, здоров'я позбавлять. Багато, коли кожна закохана в Гриця. От я не випадково цю цитату із народної пісні. А солому палять і зілля варять, мається на увазі різні чари, це можуть бути не просто вплив особистості і так далі. Було багато жінок, для яких він важив багато, то це також на нерви велике навантаження додатково. А йому треба було писати тоді, коли він вже виїхав за кордон, і це ще було перед революцією, коли він не мав грошей, коли Чикаленко платив йому гонорари наперед. В його житті було багато такого, що його рятувало. Я не знаю, що би було тоді. Люся завагітніла, а він не хотів з нею дитину, давав себе любити. Дитина народилася, через 3 місяці померла. Це був хлопчик, якого вона назвала Володимир. Дитина померла якраз тоді, коли він приїжджав до неї в гості. Є у нас дослідники, які вважають, що Винниченко причетний до смерті свого сина. Я не вірю в те, що він був здатний на дітовбивство. І не тільки інтуїцію письменника своєю, а те, що дуже багато про це писано у його творах, шматки м'яса, там, тобто, от дитячі, даруйте мені, я казав, що це найсуперечливіший письменник наш. Шматки плоті і так далі. Якась така, з одного боку, неймовірна жорстокість, з другого боку, зацикленість на дітях. От, на маленьких дітях якась видно, що це також тяжкий невроз. Ясно, що після того вони з Люсею розійшлися, потім вона звинувачувала його, що він причетний до смерті сина. От, до речі, такі історії змальовані у кількох п'єсах, коли батько, який не хотів, щоб народжувалася дитина, хоче її умертвити, особливо у записках Кирпатого Мефістофеля, де це на фарс перетворюється, бо хлопчик тільки застудився, і він потім з тою жінкою, ну, приходить до неї, хлопчик росте, і він з ним подружився, от, і так далі. Хоч у моєму романі час до часу витає труп сина, який в найневідповідніші моменти підлітає до свого батька. Тату, як ти себе почуваєш? Коли він хоче заводити дітей з жінкою свого життя, Розарією Ліфшиц, от яка кохою її називає, так далі, з якою він прожив ціле життя, і коли вони хочуть заводити дітей, раптом до нього підлітає труп сина.
Ну, це алегорія, розумієте. У моєму романі маски опадають повільно. Але попри те, скільки перечитавши його щоденників і так далі, я ніде не побачив найменшої ознаки, що людина має якусь таку, знаєте, таємницю, яка би її мордувала. Попри все. Принаймні, я так думаю, я так думаю чесно, я так думав завжди. Попри ці чутки, він до цього, це був збіг обставин, я думаю. Також у нього в той час, коли він був за кордоном, у нього закохується дружина його товариша Катерина Голіцинська, яка, ну, цю історію, де він ходить до сім'ї Сосницьких, відбито у записках Кирпатого Мефістофеля, де взагалі в його творах багато чого, на прикладі його героїв багато чого можна спроектувати, звичайно. Але, друзі мої, якщо говорити серйозно дуже про Винниченка, повірте на слово, він був завжди від своїх героїв набагато вищий, набагато розумніший, і він контролював їх. І не можна думати, це би було б надзвичайно наївно, що він просто свої вчинки переписує на них. В них виповідається, так би мовити, що це проста психотерапія. Винниченко ріс від автора оповідань і белетриста до автора свого вчення про конкордизм, науку про щастя. Друга справа, що в нього були надзвичайно несприятливі умови. Попри те, оцей період від 8-го року, 7-го до 17-го, коли почалася революція, його твори почали ставити на сценах навіть за кордоном. І в Москві грали. Леся Українка звинувачувала його, що він пише по-російськи. Він по-російськи тільки перекладав для цього. Він по-російськи не писав ніколи. І, повторюю, я не розказую його біографію, тільки психічну біографію, окремі нюанси. Ніктофобія, фонофобія, матереборство, дітофобії, нестримна жага любові, потреба любові. Ну що це є, як не недодана материнська любов з самого дитинства? Це надзвичайно велика відповідальність лежить на матерях, дуже. Тому що навіть якщо з батьком якісь стосунки в хлопчика не дуже, як в Стефаника, наприклад, то материнська любов, безумовно, компенсує ці речі. <laughs> А коли нема материнської любові, особливо, ну, дочка теж, а син особливо, тут такі дивні якісь речі. Ви знаєте про містичний зв'язок між сином і матір'ю, який не закінчується навіть після смерті. І тінь Євдокії Лінник, матері Винниченка, я вважаю, проходить в його біографії червоною ниткою. Це дуже важливо. І тінь батька.
Ззаду, за неї, невиразна тінь батька Кирила Винниченка, якому він до кінця життя висилав гроші, який намагався матір врятувати від смерті, який все ж таки у своєму житті був не далеко і не такий, як його герої, але для нього і література стає формою психотерапії також, звичайно. Коли навіть взяти «Чорна пантера і білий ведмідь» п'єсу, то головний герой, художник Корній Каневич, він одержимий ідеєю намалювати картину, яка би стала геніальним твором, так само як Винниченко так хотів написати книжку свого життя, найважливішу. От, і Корнія Каневича є дві жінки, його дружина Рита, його коханка Сніжинка, яка каже йому, що ти не можеш жити для шматка м'яса, не розчаровуй мене. Я думала, що ти будеш великим митцем, а ти тільки маєш якісь задатки перші і так далі, і зупиняєшся, не йдеш далі. Це говорить Сніжинка Корнію Каневичу, художнику, яка, звичайно, у цій п'єсі виступає темним демоном мистецтва, демонічною стороною мистецтва. От. Тому що, нагадую, були люди, письменники, художники, музиканти, які заради мистецтва, заради свого успіху і так далі йшли на різні важкі і дивовижні вчинки заради цього. Те, чим вони займаються, ставало їхнім ідолом, їхнім божком, який розтискав їх як людей, залишаючи тільки оту сторону душі, яка вичавлювала своїми краплями хисту якісь речі. То Винниченко, друзі, ще одне. Як на мене, він ціле життя боровся з собою, боровся і самозаспокоєнням досягнув значних результатів. Це дуже важливий нюанс, що ми зараз кажемо. Дуже самозначних. Він надзвичайно непересічна особистість. Неможливо за такий короткий час про нього розповісти. Слухайте і його пізніші романи «Лепрозорій», і «Нова заповідь», і його книжка «Конкордизм», і «Слово за тобою, Сталіне» роман, який вже після смерті він не дочекався, переклали на десятки мов. «Слово за тобою, Сталіне». Книга про щастя, «Конкордизм», звичайно, її можна критикувати і так далі. І вона має купу хиб різних. Але не в хибах тут справа. Самолікування, самонавіювання, він ціле життя цим займається. Я читав його щоденники. Слухайте, вже з 20-го року фактично він весь час живе за кордоном аж до смерті. Аж до смерті на початку 50-х років він помирає у своєму цьому мужині у Франції, де вони купили от собі притулок, і де більше 20 років він важко працює і фізично, в тому числі, і майже всіма забутий. І йому вдається, попри таку бурхливу молодість, Попри те, що і ще за кордоном, і в молоді роки особливо, вони ще допускали з Кохою, Коха мала якісь його дружина стосунки з жінками деякі, думаю, не тільки дружні. Він мав історії теж з жінками, на що Коха, як він казав, головна жінка його життя, а він головний чоловік її життя, вони, напевно, один одному про це розповідали все. Це дуже все незвично. Дуже незвично, але є такі, ви, напевно, чули про такі стосунки, коли ще мають стосунки, і діляться чоловік і дружина. І так жив Винниченко, це було не так часто, він дуже переживав за своє фізичне здоров'я, за своє статеве здоров'я. Багато є деталей, про які я би не хотів тут говорити. І не кажу, що вони погані, чи то все. Ну, це потребує вужчої такої аудиторії, більш підготовленої до таких речей. Це була дивовижна людина. І в своїх вадах, і в своїх хибах, і в своїх трагічних помилках, особливо, коли він був у уряді разом з Петлюрою, особливо повторюю, яка вміла безкорисливо любити, яка вміла страшенно ненавидіти. Він був дуже пристрасний, дуже пристрасний. І потім все він вклав силу в ці всі твори, потім йому перестали слати гонорари, звичайно, з радянської України, і після «Сонячної машини» його, і так далі. Він жив в Парижі певну кількість років з дружиною. Він сподівався, що Ромен Ролан йому напише до «Сонячної машини» передмову. Там докладна історія, як Ромен Ролан йому відмовляв, а він був не менш талановитий від Ромена Ролана. Тільки він був бідним українським емігрантом, а Ромен Ролан французьким письменником знаменитим. А його якби твори були тоді перевидавали і друкували, це була би світова літературна знаменитість. Я переконаний в цьому. Але все не було вчасно. І так роман «Слово за тобою, Сталіне» вже на десятки мов перекладали після його смерті, вже потім він забувся. І так в другій половині його життя, і потім, коли він приїхав за кордон, його п'єси йшли в різних театрах, йому платили гонорари із Франції, із Німеччини, і навіть з Італії, з України і так далі. Тобто якісь відголоски життя великого письменника в нього були прижиттєво. Але потім це почалося забуття. Слухайте, просто парадокс, я би зараз говорив і говорив, але вже будемо завершувати. В Америці якесь було товариство Винниченка. Вони йому вислали костюм, щоб він приїхав в Америку з Кохою, це було вже в кінці 40-х. Він відмовився, товариство Винниченка робило якісь відчити і так далі, але йому вислали щось $40 чи скільки на дорогу. Ну, слухайте, це на повному серйозі все. Він зовсім не мав грошей, чи вони не вірили, чи що, я не знаю. Це вже було, ну, українці.
Тому що ще, крім того, багато людей не розділяли його переконання. А він був українським соціалістом, який потім йшов до певного такого космополітизму, але в хорошому сенсі. Ви побачите в цитатах, що за тим його позірним космополітизмом Україна мучила його, гризла його постійно до смерті. Міраж України, яку він вже ніколи не побачить. Це дуже важливий нюанс. Не можна цю людину однозначно трактувати. Тільки ми скажемо одне, ми не знаємо всієї суми фактів, далі інше тут виступає. Тільки одне, все інше. Він складається з маси суперечностей великих, часом трагічних суперечностей. От вам хто такий Володимир Винниченко. Тому так він заплутує людей, тому до нього є відчуття неприязні часто. От тому, що він викликає непорозуміння і так далі. Тільки в цілісності можна його розглядати. Ми стаємо зрілішою нацією, не можна нам не говорити про таких письменників, як Винниченко, серйозно. Не можна однобоко на них дивитися. І зрештою, ми тут не говоримо про нього як про політика, це було фіаско. Його політична діяльність. Не треба письменнику пхатися в політику, як на мене, <laughs> перепрошую. От. І я думаю, що ми ще про Винниченка будемо продовжувати розмови. Про ці всі дуже складні нюанси його долі, які я не встиг сказати, і я не знаю одної, може, там четвертої, третьої частини. Дякую.